Історія з інтернет-магазином спортивного одягу. Власниця каже: купують один раз і зникають, хоча товар якісний, ціни конкурентні. Дивимось, а що відбувається після покупки? Нічого. Клієнт отримав товар, і на цьому вся комунікація закінчилась. А тим часом через місяць йому знадобляться кросівки до нового спортивного костюма. Через 3 місяці термобілизна на зиму. Але він про вас уже забув, бо ви не нагадували про себе. Конкуренти ж розсилають корисні статті про тренування, пропонують аксесуари до купленого товару, повідомляють про знижки на улюблені бренди. Вони залишаються в пам'яті клієнта. Без системної роботи з клієнтською базою ви постійно шукаєте нових клієнтів, замість того, щоб заробляти на існуючих. А залучення нового клієнта коштує 5 разів дорожче, ніж повторний продаж. Чекап покаже, на яких етапах ви втрачаєте контакт з клієнтом та як автоматизовувати повернення. Тільки після детального аналізу ми розуміємо, які саме модулі автоматизації потрібні вашому бізнесу та як їх налаштовувати під ваші процеси. Хочете побачити, як це збільшить ваш LTV клієнта? Залишайте заявку, і ми підготуємо персональне демо та покажемо, як перетворити кожного покупця на постійного клієнта.